Вітаю! Сьогодні ділюсь з вами рецептом паштету та трьома способами його подачі. Для початку нам необхідна печінка, цибуля, морква, часник, сушені трави, в мене самостійно висушена зелень, сіль та гострий перець. Також у приготуванні цього паштету я буду використовувати лаваш та листкове тісто, для чого вони покажу далі у рецепті. Перелік всіх використаних інгредієнтів та пропорції, звичайно, є у описі до відео. Для вашої зручності все відважила та підписала. Спочатку я нарізаю цибулю. Її нарізаю не дрібненько, ось такими шматочками. Також нарізаю моркву. Занадто дрібнити все не потрібно, тому що все буде перебиватись блендером. Також наріжу часник. Печінку я не ріжу. На петельню наливаю невелику кількість рослинної олії, додаю спочатку часник та всі інші овочі. Все обсмажую, періодично помішуючи до легкої золотавої скоринки. Коли овочі трошки обсмажились, додаю до них печінку. Та все ретельно перемішуючи, обсмажую впродовж п'яти-десяти хвилин до легкої золотистої скоринки. Через п'ять хвилин додаю сіль та гострий перець. Також додаю сушені трави. Можете використати будь-які спеції за вашим бажанням. Все ретельно перемішую, обсмажую ще впродовж декілька хвилин та додаю двісті п'ятдесят мілілітрів води, можна бульйону. В такому вигляді тушкую печінку впродовж тридцяти хвилин. Цим часом нарізаю лаваш. Його нарізаю на ось такі длинненькі смужечки. Кожну смужечку розрізаю на квадратики. І потім по діагоналі ось такі в мене виходять трикутнички. Всі трикутники розкладаю на деко для випікання і відправляю до духовки на десять хвилин. Беру шматочок листкового тіста, його розкатую, щоб воно збільшилось у розмірі приблизно в два рази. Потім за допомогою ножа нарізаю на тоненькі смужечки.
Та з кожної смужки формую ось такі жгутики. Якщо вони виходять дуже довгі, то їх можна розрізати навпіл. Я розрізала навпіл, щоб кожна смужка в мене була приблизно десять сантиметрів. Розкладаю їх на деко для випікання, змащую молоком та зверху присипаю кунжутом. І відправляю до духовки на п'ятнадцять хвилин. Цим часом печінка вже стушкувалась. Готовність її можна перевірити виделкою, всі овочі та печінка м'які і гарно проштрикуються. Перекладаю в миску, додаю п'ятдесят грам вершкового масла та все гарно перебиваю блендером до однорідної консистенції. Ось такий гарний паштет повинен у вас вийти, без комочків однорідної консистенції. Він неймовірно ніжний, дуже смачний. Даю йому охолонути впродовж п'ятдесяти хвилин і тепер займусь сервуванням. Беру такі тарталетки, в кожну тарталетку за допомогою кондитерського шприця видавлюю печінковий паштет. Зверху кожну тарталетку прикрашаю зеленню та ягодами. Це дуже гарно та неймовірно смачно. Гості точно оцінять таку закуску. Цим часом спікся лаваш та тісто. Дивіться, як гарно вийшло. Для другого способу сервіровки розкладаю паштет по креманочкам. Одну креманочку з паштетом прикрашаю чіпсами із лаваша, до іншої подаю палички із тіста. Це неймовірно гарно та дуже смачно. Гадаю, ваші гості також оцінять таку закуску. Смачного вам!